Значит. Я Мельник Сергій Віталійович. Давай на мові. Я Мельник Сергій Віталійович 78-го року народження. Татку! Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту. Яка спеціалізація. Загальна хірургія. Це чого сьогодні святку. Був затриманий співробітниками МГБ ДНР. Свою провину ознаю повністю. І... Прошу прибур до умов отримання. Претензій не За мене на цю тебе. Навзаєм. Андрій дрізнав, поїхав. Повернусь. Будемо працювати далі. Ха вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає. Чому ти плачеш? Його ніде не можу знайти. Може ти що знаєш? Ти Знаєш, що буддисти відноситься до тіла і будуть тюрми? І коли душа йде з тіла, то спалюють його непотрібної річі. Девчина, я не вірю. А якщо душа так і повісний сни? Мама, чого ти тоді не їдеш на відео?